Вітаю на каналі "Фізичний Простір". Сьогодні ми розберемо задачу з теми "Показник заломлення". Розглянемо умову задачі. Під яким кутом має падати промінь на межу поділу скло-вода, щоб кут між відбитим і заломленим променями був прямим. З умови задачі нам відомо кут між відбитим та заломленим променем, котрий дорівнює дев'яносто градусів. Також варто зауважити, що нам відомі речовини, через котрі проходить промінь. Таким чином, у нас є можливість записати показник заломлення для кожної з них. Для води він рівний один кома тридцять три, а для скла один кома п'ять. Необхідно знайти кут падіння променя, кут альфа. Кут падіння будемо шукати з допомогою закону Снеліуса, котрий також називають формулою відносного показника заломлення. Зверніть увагу на ліву частину даного рівняння. Кут альфа невідомий, і його необхідно знайти з умови задачі. Але ми також не знаємо кута гамма і єдиний відомий кут між відбитим та заломленим променем. Виходячи з цього, давайте спробуємо виразити кут гамма через кут альфа, щоб у кінцевій формулі відносного показника заломлення залишилось лише одне невідоме. Пригадаємо закон відбивання світла. Кут відбивання рівний куту заломлення, тому на малюнку кут бета можна перезаписати як кут альфа. На цьому етапі давайте розглянемо прямі кути, розташовані за годинниковою стрілкою. Перший з них складається з кута альфа та дев'яносто градусів мінус альфа. Саме тому другий кут, котрий відомий з умови задачі, буде складатись з кута дев'яносто градусів мінус альфа та кута альфа. Легко здогадатись, які кути вкладені у третьому прямому куті. Це буде альфа та дев'яносто градусів мінус альфа. Таким чином, з допомогою геометричної логіки та закону заломлення світла ми знайшли, чому рівний кут гамма. Давайте підставимо його у закон Снеліуса. В знаменнику отриманої формули бачимо синус із аргументом дев'яносто градусів мінус альфа. Використовуючи одне із тригонометричних співвідношень, котре ви можете бачити на екрані, цей синус перетворюється на косинус альфа. Оскільки синус поділений на косинус за умови однакового аргументу дає тангенс, то давайте ще раз перепишемо видозмінений вираз. З умови задачі необхідно знайти кут альфа. Тому варто виразити альфа як арктангенс з аргументом ділення показників заломлення. Обрахуємо ділення показників заломлення і підставимо отримане значення у арктангенс. Арктангенс з аргументом нуль кома вісімдесят шість – це приблизно сорок градусів. Отже, остаточна відповідь – кут падіння має складати близько сорока градусів. Також ви можете переглянути лабораторну роботу з теми вимірювання показника заломлення, розміщену в описі до цього відео. На цьому все. Підписуйтесь на канал, тицяйте вподобайки і до нових зустрічей на каналі "Фізичний Простір". Дякую за увагу.